Шаурма, піца, бургер чи суші?
Що? Шаурма, бургер, піца чи суші? Ти мене питаєш, що я би хотіла з'їсти? Ну, піцу.
Ні, я питаюся, яка страва першою підкорила світ.
Даринко, ми домовились не грати у загадки. Хто вигадав піцу? Та як ця страва підкорила світ?
А якщо перенестись з Італії у Японію?
Так, саме там вигадали суші.
М'ясо, овочі, лаваш. Усе, що треба для смачної та соковитої шаурми.
Знову риба в страві, що підкорила світ. Але цього разу говоримо про fish and chips.
І який же фастфуд без них? Так, ми говоримо про бургери.
Тож, яка страва підкорила світ першою?
Ти дізнаєшся у суботу о 12:20 на телеканалі «Правда тут Львів» у програмі «Рожеві окуляри».
А також на ютуб-каналі програми «Рожеві окуляри» за посиланням ось тут.